Мої вітання усім, хто дивиться бабусини смаколиками з України. Сьогодні приготую смачну печіночку з грибами. Для цього мені знадобиться яловича печіночка, гриби печериці, у мене ось такі коричневі, коли пишуть королівські, коли кремові, ріпчаста цибулька, сіль, кукурудзяна олійка, сметана, молоко і борошно для паніровки. На гарнір я приготую картопляне пюре і запечений батат. Для початку я займусь печіночкою. Треба зняти плівочку з печінки і зрізати усі жовчні протоки, зрізати усе зайве. Плівочка дуже чудово знімається. Якщо буде погано триматись в руках, на допомогу може прийти серветка паперова або рушничок паперовий. І ось так отут знімається. Десь пальцем піддіваємо. Перевертаємо і з іншого боку робимо те ж саме. Ось такі частинки треба обов'язково вирізати. Нарізаю печіночку на невеличкі шматочки. Ось такі шматочки, їх можна одразу залити молоком. А я хочу скласти у кульочок, трошечки відбити, тоді печіночка буде ще більш ніжна. Печінку я завжди відбиваю ось цією частиною молотка, не цією зубчиками, а оцією. І тепер викладаю у посуд і буду заливати молоком. Те ж саме роблю з іншими шматочками. Печінку заливаю молоком. Молочка додаємо стільки, щоб печіночка повністю була ним покрита. І відставляю у стороночку. І зараз я займусь гарнірами, цибулькою і грибами. Картопля вариться, батат у духовці, нарізаю гриби.
На сковорідочки я наливаю кукурудзяну олійку. На одну відправляю гриби. З печіночки зараз я зілью молочко і промокну паперовим рушничком. До борошна додаю сіль. Печінку я не солю. Відправляю у кульочок печіночку. І тепер запаніровану печіночку відправляю на розігріту олійку. На середньому вогні смажу з обох боків. До печінки відправляю сиру цибулю. Мені більше подобається, коли сира цибуля. Печіночка тоді більш соковита, але за бажанням можна заздалегідь підсмажити цибульку. Додаю гриби, сметану. Ще вирішила вершкового масла додати. І ось тільки тепер я додаю сіль. Усе перемішую. Якщо треба, за бажанням можна додати води, щоб було більш рідке. Накриваю кришкою і десь хвилин десять я протушкую на вогні нижче середнього. Ось так виглядає печіночка. Ось так цибулька, грибочки. Зараз я сформую тарілочки. Усе готово, пюре готово, батат готов. І будемо дегустувати і смакувати. Смачного!
Дякую. Що тут у нас сьогодні?
Печіночка яловича з грибами.
Ммм. Надзвичайно ніж, ніжна та соковита.
Угу.
А це ба- батат?
Да, так як ти і просив.
Хм, клас.
Смачного!
Дякую.